Якщо серце, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра, бо серце тільки одне.
Ну ти даєш.
Я ненавмисно.
Я не думав, що це настільки пристрасно.
Цей старий дешевий мені все одно не подобався. Я куплю тобі новий.
Жарти жартами, але що скажуть партнери, коли тебе привезе водій без штанів, а?
М-м, обожнюю водіїв без штанів. Хочеш ремня? А, а ось шкіряний. Цей точно не порветься.
У житті сорокарічної Аліни усе було гаразд: успішний бізнес, двадцять років шлюбу, красуня донька. Але сталося несподіване – жінка закохалася у свого водія Мар'яна. Між Аліною та молодим чоловіком зав'язався пристрасний роман. Жінка розуміла, що це неправильно, однак що робити зі своїм почуттям, не знала, тому поїхала до бабусі за порадою.
У мене просто голова обертом. Засинаю про нього, думаю, прокидаюсь те саме. Я ж на тринадцять років старша за нього. Ну як це називається?
Біс в ребро це називається. Як звати його?
Мар'ян. Він мій водій. Я і сама вмію, але не люблю водити. От Мар'ян і возить мене на роботу, на ділові зустрічі, іноді доньку на теніс. В нього є вища освіта, але водієм він більше заробляє.
А чого до мене прийшла?
Не хочу я в брехні жити. Не можу чоловіка обманювати. Баба Люба, допоможіть. Допоможіть розлюбити Мар'яна.
Тримай, намотуй собі на долоню. Над серцями я не владна, але можу сказати, звідки кохання твоє заборонене з'явилося. Дай мені нитку. Бачу, ти дала йому щось зі свого дому, якусь річ. Треба забрати її і спалити.
Та я багато чого йому давала. Могла і з дому щось взяти.
Значить, усе забери, бо інакше на тебе чекає біда.
Але як я скажу Мар'яну? Привіт! Віддай мені все, що я тобі подарувала.
Тобі вирішувати, як вчинити. Я тобі лише дала пораду.
Аліна не розуміла, як можна забрати подарунки у коханця, не образивши його. Жінка не дослухалася бабусі. Натомість вона вирішила порадитися із подругою Юлією.
Взагалі.
Так я не зрозуміла. Ти хочеш порвати з Мар'яном чи ні?
Хочу. Я не можу зраджувати Олега. Адже ми двадцять років разом. Він дуже хороший чоловік і батько моєї доньки.
Ну, значить, кидай Мар'яна, раз не хочеш зраджувати.
Я не можу. Мені з ним дуже добре. Коли він поруч, мені наче знову двадцять.
Ти сама не розумієш, що ти хочеш.
Звісно, не розумію. Я заплуталася. Баба Люба каже, що якщо я не заберу у Мар'яна свої подарунки, то на мою родину чекає біда. І найменше, що я хочу, щоб з Олею або Олегом сталося щось погане.
Хочеш знати, що я про це все думаю?
Ну,
Тобі з ним добре?
угу.
Насолоджуйся та не переймайся.
Може, ти і права. Це Олег. Так. Ні, я не знаю, де вона. Олег, це не жарти. Я зараз буду.
Що сталося?
Вибач, Олег вже кілька годин не може додзвонитися до Олі. Вона вже давно мала бути вдома. А якщо знахарка була права? Якщо з Олею через мене щось сталося, я собі цього не пробачу. Вибач, я побігу.
Схвильована Аліна кинулася додому, сподіваючись, що донька вже повернулася.
Є новини?
Які?
Від Олі? Ти їй додзвонився?
Ні, в неї телефон, мабуть, сів.
Як ти можеш бути таким спокійним? Наша донька пропала. Ти її подружкам телефонував.
Алін, ти чого? Може, вона в кіно чи по магазинах вештається. Скільки разів таке було?
Треба дзвонити в поліцію.
Що за паніка?
Ти не розумієш.
Мам, тат, я дома.
Ну, бачиш.
Оля, в тебе все гаразд?
Mm. Mm. Так, а що?
Ми не могли тобі додзвонитися. Заняття давно закінчились. Де ти була?
У друга. Алгебру разом робили.
Що за друг?
Ну, з паралельного класу.
В тебе з'явився хлопець?
Ма. Просто допомагає мені з алгеброю.
Запрошую його до нас. Займайтеся тут. І ми разом з ним познайомимося.
Почалося. Ніколи! Поки ви будете влаштовувати такі допити. А що на вечерю? Пахне фантастично.
Іди руки мий. За п'ять хвилин вечеря.
А ти заспокойся нарешті. Якась ти сьогодні дивна, Люб.
Минуло кілька днів. З чоловіком та донькою Аліни усе було добре. Жінка заспокоїлася і забула про слова бабусі. Вона продовжила зустрічатися із Мар'яном.
У мене є дещо для тебе.
Що?
А ти думав, я забула, що в тебе сьогодні день народження?
Аліна!
Тримай.
Та ти що, та не потрібно було? Вау! О, нічого собі! Ну ти даєш, так, звісно, подобається.
Подобається?
Ти знаєш, як я тебе кохаю?
Знаю.
А давай поїдемо, де ми будемо з тобою тільки удвох.
Би ти знав, як я цього хочу. М-м-м. Знаєш, я придумаю, як це влаштувати.
Минуло ще кілька днів. Аліна через справи у бізнесі не могла поїхати з міста, тому Мар'ян запропонував їй пожити разом тиждень у його квартирі. Аліні дуже хотілося провести час із молодим коханцем, але для цього потрібно було вкотре збрехати чоловікові.
А куди ти зібралась?
Невеличке відрядження. Я ж тобі казала, треба зустрітися з партнерами з Харкова.
Не пам'ятаю.
Казала, згадуй. Треба домовитися про поставку нового обладнання.
Тобі треба навчитися делегувати обов'язки. Не можна все самій робити. Інакше жодного здоров'я не хватить.
Добре. Так, поки мене не буде, стеж за Олею. Мені не подобається, що вона зустрічається з якимось хлопцем.
Yes, ma'am.
І не забувай приймати вітаміни. Це корисно для серця.
Yes, ma'am.
Я серйозно, це не жарти.
Добре, Люба, не хвилюйся. У нас все буде добре.
Попри зраду з молодим водієм, Аліна усе ще любила чоловіка і хвилювалася за свою родину. Вона вирішила попросити подругу доглянути за Олегом та Олею, поки її не буде.
Юльчик. Привіт. Я на секундочку. Я хотіла тебе про дещо попросити.
Угу.
Я збираюсь.
Це він?
Так.
Ну, в тебе і смак. Гарненький.
Знаю. Юль, мене не буде тиждень. Подивишся за моїми. Ну, будь ласочка.
Е, в якому сенсі?
Ну, заїдь якось ввечері. Подивись, чи вдома Оля. І подивись, що вони їдять з Олегом.
А Олег знає, що я можу зайти?
Ну, я його попереджу. Може, хоч ти достукаєшся до Олі. Ну, дізнаєшся, що в неї за хлопець з'явився. Бо нам з Олегом вона нічого не каже.
Ну, добре, їдь, розважайся.
Дякую. Ти мій янгол.
Аліна прожила у Мар'яна кілька днів, але все складалося не так, як уявляла собі жінка.
А може, ми сходимо кудись ввечері? Ну, я щас доготую вечерю і, і сходимо. Мар'ян! Мар'ян!
Ти що, здуріла чи що?
Як ти зі мною розмовляєш?
Як хочу, так і розмовляю, я в себе дома.
м-м. Здається, ти щось не зрозумів. Я тобі не домогосподиня, яка буде стирчати на кухні і мити за тобою посуд.
Аліна, реально, чого ти до мене причепилася? Я відпочиваю.
А, так я забезпечу тобі цей відпочинок. Тебе звільнено.
Що?
Що чуєш? Більше ти на мене не працюєш.
Стерво.
Я йду. Покидьок.
Ну і катися собі, ти думаєш, я не знайду собі іншу роботу?
Аліна була вкрай обурена поведінкою коханця. Жінці нічого не лишалося, як раніше повернутися додому з вигаданого відрядження. Вона збиралася пояснити це тим, що завчасно вирішила усі робочі питання. Коли Аліна побачила одяг подруги у передпокої, у неї раптом защемило серце від поганого перечуття.
Алін, ти повернулась?
Як ти здогадався? Що тут відбувається?
Алін, ти все не так зрозуміла.
Звісно, я ж сліпа ідіотка.
Алін, нічого не було, чесно. Я її не запрошував.
Точно! Бідолашний! Жінки на тебе так і стрибають, а ти не знаєш, як від них відбитися. Вимітайтеся звідси, обидва!
Аліна!
Щоб коли я прийшла, вас тут не було.
Хоча Аліна сама мала коханця, та вона не була готова до того, що чоловік теж може її зрадити. Жінці вперше у житті було так боляче. Вона сподівалася, що Олег от-от повернеться додому і попросить у неї пробачення, але цього не сталося.
Привіт, мам. А де тато?
Тато деякий час поживе окремо.
А чому? Ви що, посварились?
Тип того. Іди мий руки.
Ну, ну ви ж ніколи не сварились.
Не лізь у справи дорослих. Добре?
Це, це моя справа теж. Ви мої батьки.
Аліна не знала, як їй бути далі. В один день вона втратила чоловіка, подругу та коханця. Тому жінка вирішила наступного ранку знову поїхати за порадою до бабусі.
Знала я, що ти прийдеш, не послухала мене.
Баблю, допоможіть. Я все втратила. Чоловік зрадив мене з подругою.
Поклади руку в миску, ту, на якій обручка. Між ними нічого не було.
Але це лише тому, що я раніше повернулась. Ну як він міг?
А ти як могла? Сама у гречку стрибаєш. Ти звідки додому повернулася? Чи не від молодого коханця?
Так, я знаю, що я не права. Але підкажіть мені, що робити? Як жити далі?
Не послухала ти мене. Тепер все важче виправити. Але ти ще можеш налагодити своє життя. Забери у коханця те, що віддала йому зі свого дому. І ця річ до нього вже комусь належала. У ній вся справа. Катю, проведи її.
Цього разу Аліна вирішила дослухатися поради бабусі. У неї був ключ від квартири Мар'яна, тому жінка збиралася одразу поїхати до нього, і тепер їй було байдуже, як це виглядає.
І в тебе ще вистачає нахабства мені дзвонити?
Я знаю, що ти не хочеш зі мною розмовляти, але вислухай, Олег ні в чому не винен.
Безневинна вівця.
Алін, ну правда, це я до нього лізла, мене мій Костя кинув, мені так було погано.
Радій, подруго, тепер не лише тобі погано.
Поговори з Олегом. Він тільки про тебе й говорить, ночами не спить.
Значить, ночами? То він тепер в тебе ночує. І після цього я маю його пробачити?
Ти не зрозуміла.
Навпаки. Мені все ясно. Не дзвони мені більше.
Дзвінок подруги-зрадниці був для Аліни дещо неочікуваним, але попереду на неї чекала іще більша несподіванка.
Ти дістало.
Давай краще фільм про кохання подивимось.
Ага. Аліна?
Мама?
Оля, а що ти тут робиш?
А, а як ти мене знайшла?
Нічого не хочеш мені пояснити? Що в твоїй квартирі робить моя донька?
Це не те, що ти зрозуміла.
А, щось я останнім часом дуже часто це чую.
Мам, мам, чесно, Мар'ян допомагає мені з алгеброю.
М. То це той хлопець з паралелі, з яким ти вчиш уроки допізна. Чудово.
Аліна, не дури. Я розумію, як це виглядає, але я не зовсім дурень, щоб крутити з неповнолітньою.
Тобі не вірю.
Мам, мам, дай пояснити, будь ласка.
Збирай речі. І додому. Я сказала, збирай! Швидко додому. І ще раз побачу тебе поруч з моєю донькою, викличу поліцію.
Даремно ти так. Ти і справді мені подобалась.
А я тебе попередила. Виходь же швидше.
Та мам!
Не очікувала від тебе такого. А ми з батьком ще думали, може, Оліного хлопця в гості запросити, познайомитись. А Оля он що витворяє? Ми то давно знайомі. Що між вами було?
Нічого не було, мам!
Кажи правду, він до тебе чіплявся?
Ні. Мар'ян хороший. Він мені дуже подобається.
А ти йому?
Ні. Він навіть не захотів мене поцілувати.
Добре, сідай в машину, дома договоримо.
А звідки в тебе ключі від квартири Мар'яна?
Ну, ну, якось літав за кордон і попросив погледіти за квартирою.
А навіщо? У нього ж ні тварин, ні квітів немає.
Пристегнись.
Через скандал Аліна геть забула про те, що збиралася забрати у колишнього коханця свої подарунки. Тепер її думки були зайняті тим, що між Олею та Мар'яном міг бути заборонений зв'язок.
Аліна, чекай.
Знову ти? А як там Олег? Він тепер у тебе живе?
Ні, зняв квартиру, живе сам. Алін, він мучиться без тебе, а ти йому навіть на повідомлення не відповідаєш.
Це ти мені мораль читаєш. Ти, подруга, яка звабила мого чоловіка.
Так, давай будемо відвертими. Ти теж не свята. І, до речі, я йому тебе не здала. Він не знає про твої шури-мури з Мар'яном. Він досі вважає тебе ідеальною дружиною.
Юля, не лізь. По-моєму, я чітко сказала, я не хочу тебе більше бачити. А з Олегом я пізніше розберуся.
Минуло кілька днів. Аліна заборонила доньці бачитися із Мар'яном і сама з ним не спілкувалася. Але одного дня він несподівано подзвонив їй сам.
Що ти хочеш?
Аліна, вибач, що турбую, але мені потрібна допомога. Мені погано.
Що з тобою? Що сталося?
Не знаю. З ліжка встати не можу. Живіт болить. От-от помру.
Я вже їду. Ти лежи.
Почувши, що Мар'ян захворів, Аліна не на жарт перелякалася. Виявилося, що у Мар'яна було гостре запалення апендициту. Жінка вчасно викликала швидку, і операція пройшла вдало, але молодому чоловікові не ставало краще. Тоді Аліна вирішила поїхати по допомогу до бабусі.
Виявилося, що за моєю спиною донька намагалася закрутити з Мар'яном. Вони обидва кажуть, що нічого не було. Але я ж не вірю.
Донька твоя дійсно в нього закохана, але вона йому не потрібна.
Справді?
А тобі що до того Мар'яна? Ти ж його кинула.
Так. Але от скажіть, чому, коли йому стало зле, он одразу мені зателефонував? Може, я ще йому дорога?
Чую надію в твоєму голосі. Сорок років, а й досі як дівча. Не знаєш, чого хочеш і з ким хочеш бути.
Чого це не знаю? Я знаю. Допоможіть Мар'яна вилікувати. Лікарі не знають, що з ним, а йому легше не стає.
Дай мені руку. Смерть загрожує комусь із твоїх близьких, бо не зробила ти так, як треба було.
Смерть? А як я це можу виправити?
Запізно.
Невже нічого не можна зробити?
Ще є невеликий шанс. Знайди серед дарунків Мар'янові річ, що належала твоєму чоловікові, і спали її сьогодні ж, опівночі. Інакше я вже сказала, що буде.
Добре, я все зроблю. Я обіцяю. Дякую. Дякую.
Аліна зібрала усі речі, які дарувала Мар'яну. Серед них були і ті, що колись належали її чоловікові. Жінка квапилася встигнути до опівночі. Вона боялася, що якщо не зробить цього, молодий чоловік помре.
Ремінь Олега. Алло, алло, Мар'ян, пам'ятаєш, я дала тобі ремінь Олега якось. Новий шкіряний, де він?
Який ремень? Ні, не пам'ятаю.
Ну, згадуй, це дуже важливо. Де він? Я порвала твій ремінь, а замість нього взяла в Олега в шафі. Пам'ятаєш?
А, так, так, його зі мною забрали в лікарню. Він тут зі мною в палаті.
В палаті?
Алло, Алін, нащо він тобі? Алло, Алін.
Не встигла.
Алло.
Не встигла. Алло?
Алло, мам, тетя Юля дзвонила. Тато помер. Вона сказала, серцевий напад. Алло, мам! Мам! Мам!
Аліна не могла повірити у те, що сталося, адже виявилося, що смерть загрожувала не Мар'яну, а її чоловікові, у якого було слабке серце. Пізніше жінка дізналася, що серцевий напад стався в Олега після того, як Юлія розказала йому про її зраду. Подруга хотіла відкрити Олегові правду про зрадницю дружину, однак його серце не витримало. Аліна не пробачила собі смерть чоловіка і більше не заводила ні з ким стосунків. Мар'ян швидко одужав і хотів поновити їхній зв'язок, але жінка викреслила хлопця зі свого життя. Бабуся ж нагадує про прикмету: у жодному разі не можна давати чужим людям речі своїх рідних. Це може загрожувати смертельною небезпекою комусь із вашої сім'ї.